Ласкаво просимо на сьогоднішній урок французької мови. Якщо ви початківець, цей урок допоможе вам освоїти основні вітання, сімейні розмови та повсякденні вирази французькою мовою. Ви навчитеся представляти себе, спілкуватися із сусідами та використовувати корисну лексику в повсякденному житті. Наприкінці цього уроку ви зможете вести прості розмови з упевненістю, тож візьміть зошит і почнемо. Вітання та основне спілкування. Bonjour. Добрий день. Salut. Привіт. Bonsoir. Добрий вечір. Comment ça va? Як справи? Ça va bien, merci. Et toi? У мене все добре, дякую. А у тебе? Ça va mal. У мене все погано. Très bien, merci. Дуже добре, дякую. Enchanté de faire votre connaissance. Приємно познайомитися. Je suis content de te voir. Радий тебе бачити. Bonne journée, гарного дня. Порада. У Франції bonjour використовується протягом дня, а bonsoir – ввечері. Додавання merci або s'il vous plaît робить привітання більш ввічливим і природним.
Bonjour. Salut. Bonsoir. Comment ça va? Ça va bien, merci. Et toi? Ça va mal. Très bien, merci. Enchanté de faire votre connaissance. Je suis content de te voir. Bonne journée.
Сімейні розмови. Comment s'appelle ton frère? Як звуть твого брата? Il s'appelle Ahmed. Його звуть Ахмед. Où est maman? Де мама? Maman est dans la cuisine. Мама на кухні. Papa, tu veux bien m'aider? Тату, ти можеш мені допомогти? Bien sûr, mon fils. Звичайно, синку. Est-ce que tu veux jouer avec moi? Ти хочеш пограти зі мною? Oui, bien sûr. Так, звичайно. Où est mon livre? Де моя книга? Il est sur la table. Вона на столі. Порада. Французькі сім'ї часто проводять багато часу разом за обідом або вечерею. Це чудова можливість для практики французької мови.
Comment s'appelle ton frère? Il s'appelle Ahmed. Où est maman? Maman est dans la cuisine. Papa, tu veux bien m'aider? Bien sûr, mon fils. Est-ce que tu veux jouer avec moi? Oui, bien sûr. Où est mon livre? Il est sur la table.
Привітання із сусідами. Bonjour, comment allez-vous? Доброго ранку. Як у вас справи? Ça va, merci. Et vous? Добре, дякую. А у вас? Vous avez passé une bonne journée? У вас був хороший день? Oui, très bien, merci. Так, дуже добре, дякую. Il fait beau aujourd'hui, n'est-ce pas? Сьогодні гарна погода, чи не так? Oui, c'est une belle journée. Так, чудовий день. Avez-vous des projets ce week-end? У вас є плани на вихідні? Oui, je vais rendre visite à ma famille. Так, я збираюся відвідати свою сім'ю. Vous habitez depuis longtemps ici? Ви давно тут живете? Oui, depuis 5 ans. Так, вже 5 років. Порада. У Франції гарні відносини з сусідами дуже важливі. Коротка розмова та привітання допомагають налагодити дружбу.
Bonjour, comment allez-vous? Ça va, merci. Et vous? Vous avez passé une bonne journée? Oui, très bien, merci. Il fait beau aujourd'hui, n'est-ce pas? Oui, c'est une belle journée. Avez-vous des projets ce week-end? Oui, je vais rendre visite à ma famille. Vous habitez depuis longtemps ici? Oui, depuis 5 ans.
Повсякденні вирази. Qu'est-ce que tu fais ce soir? Що ти робиш сьогодні ввечері? Je vais au cinéma avec mes amis. Я йду в кіно з друзями. Tu veux venir avec nous? Ти хочеш піти з нами? Oui, avec plaisir. Так, із задоволенням. Quel âge as-tu? Скільки тобі років? J'ai 25 ans. Мені 25 років. Où est-ce que tu travailles? Де ти працюєш? Je travaille à l'école. Я працюю в школі. Quel est ton hobby? Яке твоє хобі? J'aime jouer au foot. Мені подобається грати у футбол. Порада. Французи люблять говорити про свої захоплення та культуру. Це чудовий спосіб завести розмову.
Qu'est-ce que tu fais ce soir? Je vais au cinéma avec mes amis. Tu veux venir avec nous? Oui, avec plaisir. Quel âge as-tu? J'ai 25 ans. Où est-ce que tu travailles? Je travaille à l'école. Quel est ton hobby? J'aime jouer au foot. Bonjour.
Доброго ранку.
Salut.
Привіт.
Comment?
Як?
Ça va?
Як справи?
Bien.
Добре.
Merci.
Дякую.
Au revoir.
До побачення.
Journée.
Денний час.
Maman.
Мама.
Papa.
Тато.
Frère.
Брат.
Aide.
Допомогти.
Cuisine.
Кухня.
Famille.
Родина.
Gens.
Людей.
Voudriez.
Хотів би.
Venir.
Прийти.
Avait.
Мати.
Passer.
Пропуск.
Centigrade.
Це.
Ce soir.
Сьогодні ввечері.
Cinéma.
Кінотеатр.
Ami.
Друзі.
Aîné.
Старійшина.
Âge.
Вік. Питання для перевірки. Як запитати, як справи французькою? Як запитати ім'я брата французькою? Як сказати, де мама французькою? Як попросити допомоги французькою? Як запитати, що хтось робить сьогодні ввечері? Як сказати "Я йду в кіно з друзями" французькою? Як запитати, де хтось працює? Як сказати "Мені подобається грати у футбол" французькою? Як запросити когось піти кудись разом? Як сказати, де моя книга французькою?
Comment ça va? Comment s'appelle ton frère? Où est maman? Peux-tu m'aider? Qu'est-ce que tu fais ce soir? Je vais au cinéma avec mes amis. Où est-ce que tu travailles? J'aime jouer au foot. Tu veux venir avec nous? Où est mon livre?
Докладне пояснення відповідей. Comment ça va – найпоширеніший спосіб запитати, як справи. Comment s'appelle ton frère використовується для запитання імені брата. Où est maman? Простий спосіб дізнатися, де мама. Peux-tu m'aider? Ввічливий спосіб попросити допомоги. Qu'est-ce que tu fais ce soir? Запитання про вечірні плани. Je vais au cinéma avec mes amis. Як описати свої плани? Où est-ce que tu travailles? Запитання про роботу. J'aime jouer au foot. Говоримо про хобі. Tu veux venir avec nous? Як запросити когось піти разом? Où est mon livre? Запитуємо про місце знаходження предмета. Висновок. Вітаємо! Тепер ви знаєте важливі французькі фрази, які допоможуть вам у щоденному спілкуванні. Найкращий спосіб покращити свої навички – це практика, тому спробуйте використовувати ці фрази якомога частіше. Якщо вам сподобався цей урок, залиште коментар із вашою улюбленою французькою фразою, поставте лайк і підпишіться на канал. До зустрічі у наступному уроці!